На огляді в нас ось такий черговий туристичний ліхтарик, кемпінговий ліхтарик. Моделечка в нас T два. Є подібна моделечка T один, а це T два. Ми ось тут маємо гачочок, сонячна панелечка. Моделька ось така ось цікава. Для транспортування зробили в складеному вигляді її. Ось так вона складається. Тут ми маємо ближче кнопочку вмикання-вимикання, гумова заглушечка, Type-C, провід в комплекті, індикація присутня. Вага цього ліхтарика десь в районі сто п'ятдесят грам. Ось тут діаметр дванадцять сантиметрів. Тестували його в другому режимі п'ятдесят відсотків. Зараз режими покажемо. Просвітив цей ліхтарик дві з половиною години. Мінус, що біле світло. Не нейтральне і не жовте, біле. Бачите, світить непогано, це сто відсотків, п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять відсотків. І вимикаємо. Вартість, по-моєму, якщо пам'ять не підводить, в районі двохсот гривень. Ось такий звичайний туристичний ліхтарик. Плюс, що є, звісно, сонячна панелечка. Заряджається, звісно, довго, не так, як від мережі двісті двадцять, але вона присутня на природі, буде вам в нагоді. Дивіться наше відео, ставте вподобайки, підписуйте і до слідуючих відео.